Записуйте рецепт рулетиків з картоплі, начинка, гриби та курка. Вони дуже смачні виходять та поживні. Та швидко готуються. Картоплю натираємо на великій терці, додаємо сіль, спеції, потім віджимаємо лишню вологу, додаємо подрібнену цибулю, болгарський перець, моркву, яйце, сіль, спеції та перемішуємо. Також ще додаю борошно та зелень. Пергамент змащуємо олією та викладаємо суміш овочів. Потім розрівнюємо все та ставимо запікатись в духову шафу сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Тим часом готуємо начинку. Курку обсмажуємо на розігрітій сковорідці, гриби я відварила десять хвилин, нарізаю мілким кубиком, додаю до курки, потім додаю сіль, спеції, часник, перемішую, борошно та молоко. Все це обсмажуємо до загустіння. Картопляний рулет виймаємо, даємо йому охолонути та нарізаємо на шість частин. Викладаємо спочатку натертий сир, потім начинку з курки та грибів та закручуємо, як показано на відео. До речі, щодо начинки ви можете різні варіанти підбирати, які вам подобаються. Потім рулетики викладаємо знову на пергамент, посипаємо сиром і в духову шафу ще на десять хвилин. Та насолоджуємося. Подивіться, яка це краса, як це смачно та ароматно. Приємного та підписуйтесь!